Програма «Дивокрай дитячого читання» – комплексний захід, який за основну мету має ознайомити дітлахів з історією виникнення Міжнародного дню захисту дітей та розповісти про ювіляра Шарля Перро, зазначає Наталія Рисенко, завідуюча відділом соціокультурної роботи обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.
В этот день мы хотим, чтобы дети все э, почувствовали праздник, поняли, что у них есть права и прежде всего те э, возможности, которые для них очень важны. А важно, наверное, для каждого ребенка, чтобы он был услышан, чтобы он мог проявить себя.
Основним героєм свята обраний відомий усім персонаж казки Шарля Перро «Кіт у чоботях». Саме він і є темою основного заходу – малюнка на асфальті. Окрім цього, діток розважали вікторинами та конкурсами, тож сумувати не доведеться нікому.
Мы проводим много конкурсов, викторин. Мы послушаем э, детей, как они читают стихи. Э, Мы посмотрим мультики современные и наши. Ну и самое главным элементом, наверное, это элемент рисунка. Это традиционное такое, такое мероприятие, которое, которым и заканчивается наш праздник.
На завершення свята усі його учасники отримали подарунки та запустили у небо повітряні кульки з бажаннями та постером. Бібліотека для юнацтва – це до книги дружнє братство.